Вітаю! Це програма «Відверто». Я Катерина Ковбій, а поруч зі мною сьогодні кіборг Олександр із позивним «Павук». Олександре, добрий день.
Доброго дня.
Тож, Олександр, чому «Павук»?
Ну, досить таки вже просто в мене позивний вийшов. Коли ми були на навчанні у Житомирі на полігоні, ми там відпрацювали деякий елемент звільнення приміщень. І я виконував роль, так скажемо, обороняючу, ну, іншими словами, сепаратиста. Ну і в приміщенні вже постійно, ну, як хлопці відтренувалися, і вони вже знали, який куточок зайти, де там всіх взяти і все інше. Ну і я обходив приміщення, обдивився, і там були стелі десь близько 5 метрів. І над дверима був такий крючечок, де можна було зацепитися. Ну, я заліз вище дверей, зафіксувався, почекав, поки всі зайшли, вибили успішно приміщення в лапках. Виконали своє завдання, вийшли з цього приміщення. Через 5 секунд я скочив і ззаді в їхню спину положив їх усіх. Ну, також все в лапках. Ну, інструктор заходить, запитує, а ви його начебто знешкодили? І він, ми його не бачили. Інструктор запитує, ти де був? Кажу, вище дверей зафіксувався, показав. Він каже, покажи як. Ну, я йому показав знову, як все було. Він каже, павук якийсь. Ну, отак і.
Як взагалі наважились поїхати туди?
Мабуть, це таке такого слова, як наважилось, не було. Можна сказати, мабуть, трошки довго збирався. Але на все свій час. Я думаю, що кожна людина, яка відчуває в собі силу, так скажемо, дух, повинна це виконати, та і все. Ну, по-простому, ну, мабуть, все-таки мені було б... У мене така натура, мабуть, що мені потім би було б тяжко дивитися дітям, правнукам, дружині в очі.
Ну, я так розумію, вам залишалось 2 місяці до того, як ваш вік стане таким,
Ну, да, був такий у мене.
щоб уже не призиватись.
У мене такий момент був, тоді був закон до 40 років. Мені не було там, з 2 місяці недостатньо було. Ну, але, ну, я не знаю, я скажу так, якщо у людини є фізичний стан, якщо є моральний дух, мабуть, на першому місці, ніж фізичний стан навіть, то людина туди нехай йде. Якщо все це інше, то я б взагалі не рекомендував би йти безпосередньо в бойові дії. Тому що якщо моральний дух ну, не на відповідному рівні, то це людині навпаки після війни зробить ще набагато більше проблем.
Про своє рішення піти туди воювати ви своїй сім'ї відразу розказали?
Ні, я готувався. Я готувався, я закривав свої всі справи необхідні. І я все думав таки, що ми ще відбудемо 24 серпня навіть. Але 21-го зателефонував, я дружині в 4 години прийшов і сказав, повістка на завтра 8 годин. Все досить просто таки. Ну, всі були шоковані, але нормально вони витримали на високому рівні, допомагали морально. Ну, я горжусь своєю сім'єю, по-перше, що вона витримала. І зараз вони розуміють, що також чому я туди пішов, і вони розуміють, що я піду дослужувати. Вони до цього спокійно відносяться в якійсь мірі, хоча б, так скажемо, поверхнево. О. Я пишаюсь сім'єю своєю, те, що вони мене підтримали в першу чергу. Ось і все.
Коли там в Донецьку була якась можливість вашої сім'ї вас безпосередньо підтримувати, якось зв'язуватись, завжди бути?
Ну, в принципі, так. Да. Зв'язок був постійний, але ну, він був різний. Він був або смс-ками, або телефоном. Один раз навіть, коли було перемир'я 2 години, це було в грудні місяці, десь із 6, або, можливо, ні, не 6, ну, десь із 4 по 8 грудня було перемир'я і дуже добре працював зв'язок. І оскільки в мене планшет був завжди з собою, то я навіть у скайп вийшов додому. Це було саме таке приємне. Ну, більше в мене безпосередньо з бойових дій не виходило, але в пункті постійної дислокації зв'язок у мене з сім'єю є завжди. Тобто не часто, але там вечором зателефонував, що все добре, вранці іншим часом і також, можливо, і розбудив дітей в школу разом з дружиною, щоб приємніше їм було підніматись. І все добре. Так що на щось там говорити, що нема зв'язку або там дуже тяжко. Ну, ні, це неправда. Сім'я підтримує, і коли люди будуть говорити, що тяжко, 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 то воно буде насправді тяжко.
Там на передовій страшно не було?
Ви знаєте, мені одного разу людина сказала досить таку правильну тезу. Він сказав слідуючі слова. Бояться всі, труси остаються, храбрі йдуть. Я не знаю, звідки ця людина вичитала все. Про те, що не боїшся, там цього такого розуміння все-таки немає безпосередньо, коли йде обстріл, коли танки стріляють, гранатомети, міномети. Своєрідний страх він є завжди. <clears throat> Але є у війні є епогей страху. Тобто це сама вища точка, от коли вже ти розумієш, що о, мабуть, це все. От в моїй ситуації так було один раз, це коли 2 грудня нас обстрілювали два танки, і вже там навіть суперстіни почали двигатись. Ми розуміли, що це може бути все край. Але це було десь секунд 20 такий страх. І потім воно пройшло.
Розкажіть тоді, що допомагало з цим страхом боротися і тримати свій бойовий дух на певному рівні?
Ну, багато моментів. Так воно, говорити можна там годинами, да, про це, але в критичні моменти там приймаєш рішення за долі секунди. Я досить пам'ятаю добре атаку 16 січня, коли хлопці стояли на нас, дивилися, і вони, ну, служба охорони, і вони розуміли, що це може наш бути останній вихід, але ми все одно йшли, тому що ми чули, що в аеропорту хлопцям там набагато тяжче. І в цей момент, от, відносно того, що допомагало приймати рішення, мабуть, виховання батьків, мабуть, сім'я, та, яка знала, допустимо, що я поступив би ось отак, а не так.
Ну, ви на мирній території вже декілька місяців. Подумки за цей час повернулись назад, сюди, в мирне життя?
Ні. Я от можу вам сказати слідуючу річ таку. Поки йде війна, у демобілізованих війна не закінчилась. Да, можливо, в якогось відсотку людей психічний стан не дозволяє повернутися назад. Тобто, це один момент. Але люди, ті, які пройшли зараз війну, Дуже великий відсоток, я вам навіть невеличку тайну відкрию, порядка 30% мобілізованих в Черкаській області залишилися далі продовжувати службу. Це досить таки велика цифра, це порядка 1500 чоловік зараз залишились і продовжують далі службу після року служби. Тобто всі призивались на рік, але вони далі залишились і вони, так скажемо, виконують, воюють, виконують свої обов'язки.
Ну, вам справді дуже багато чого довелось там пережити. Що для себе найголовнішого переосмислили? На що тепер по-іншому дивитесь і що по-іншому сприймаєте?
Все-таки на цей період життя я вів в якійсь мірі правильний образ життя. І ще не прийшов мій час от із цього, так скажемо, світу піти. Значить, в мене є інші завдання, значить, я повинен щось зробити для людей і все інше. Але зараз все-таки наша основна задача жителів України, військовослужбовців усіх, закінчити конфлікт, а потім уже займатися іншими речами.
Це була програма «Відверто». З нами був безстрашний кіборг Олександр. Бережіть себе.